Так, приїхали пару варіантів цікавеньких. Е, Це Redmi дев'ять A, тридцять два гігабайти, хороший варіант, ціна дві тисячі двісті. По екрану серйозних царапок, нюансів немає. В комплекті телефон і зарядний шнурочок. Далі по потужніших є А дванадцять Samsung, дві тисячі вісімсот ціна. Тут непоганий стан по телефону, е, шістдесят чотири гігабайти. В комплекті зарядний шнур Type-C. Samsung A п'ятдесят шість сто двадцять вісім. Непоганий стан по телефону, без різних вигорань. Ціна три тисячі чотириста, легкі потертості є на кришці. А п'ятдесят один, бірюзовенький колір, три з половиною ціна, шість сто двадцять вісім по пам'яті. Type-C роз'ємчик, тут швидка зарядочка підтримується, ось такий екранчик у гарненькому стані, працює все добре. Е, Mi Note десять Lite чотири з половиною ціна. Ось такий прикольний телефон, заокруглений екран, швидка зарядочка і N F C, сто двадцять вісім гігабайт, працює досить швиденько. Такий цікавий варіант. І P тридцять Lite, також сто двадцять вісім, три тисячі ціна, є відбиточок пальця, Type-C роз'ємчик. Ось такий телефон. По екрану без нюансів. Так, е, кому цікаво такі смартфони, пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою. Е, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю. І можна подивитися фізично у місті Рівному. Е, пишіть.